Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні хочу поділитися з вами показовими результатами експериментального дослідження, яке було проведено міжнародною командою науковців, що підтверджує ефективність використання полінуклеотидів Mastelli для покращення якості шкіри. У дослідженні взяли участь тридцять пацієнтів, яким було проведено курс ін'єкування Plinest у три процедури. Оцінка результатів проводилась через чотири та шість місяців після початку терапії. Було відмічено значуще покращення еластичності та тургору шкіри. Близько сімдесят відсотків пацієнтів відзначали вкрай позитивний результат терапії вікових змін шкіри. Ефект зберігався у всіх учасників дослідження до півроку. Отже, ми з впевненістю можемо казати, що застосування полінуклеотидів Mastelli сприяє відновленню шкіри на клітинному рівні, забезпечуючи боротьбу з віковими змінами, її глибоке зволоження та стимулюючи неоколагенез. Дане дослідження вкотре підтверджує, що препарат Plinest – це ефективний та, головне, безпечний метод природного омолодження шкіри з довготривалим результатом. Mastelli – це оригінальна формула полінуклеотидів, доведена дослідженнями та перевірена часом.